Фух, друзі, ви тільки подивіться, яка краса. Зараз найголовніше це зайти. <laughs> Треба зайти, тому що лід зараз дуже поганий. Воду дають, кидають. Друзі, всім привіт! Тема сьогоднішньої риболовлі буде: я спробую піймати карася. Ніколи не пробував, тим паче взимку, але сьогодні спробую. Минулого разу ми тут були з Сергієм, я думаю, хто дивиться мій канал, бачили. Ми тут ловили окуня, але коли ми опускали камеру, дуже-дуже багато прям стаї карася плавали в переміжку з окунем, який не клював, тобто на глибині. А на мілячку ми доволі непогано ловили окунька. Да, він тут не дуже великий був, але попадалися нормальні. Тобто, дивіться, друзі, сьогодні я взяв все для карася, мотиль, там прикормку якусь наколотив, все далі покажу, розкажу. І якщо нічого не вийде, <laughs> я думаю, так і буде, то, в принципі, я тут погуляю, половлю окуня. Окуня на безмотилку, на балансир, подивимося, наскільки він активний сьогодні. Може, він буде сьогодні активніший. Тобто, все покажу, все розкажу. Зараз давайте проб'ємо луночки і опустимо нашу камеру і подивимось, сьогодні є цей карась, чи він вже кудись уплив і його немає. Почнемо з карася, продовжимо, якщо що, окунцем. Поїхали! Вон, бачите, окунці є. Окунці є, я скажу, немало. Плавають. Ось, бачите, і непогані. Карася поки не бачу, але це тільки друга лунка. О, друзі, дивіться! Ось вони, я думаю, ви бачите. Бачите? Ось вони, ось вони. Ті, за ким я сьогодні сюди прийшов. Ви бачите, окунь також, і вон карась ще пливе. Так. Дивіться, і гарний, гарний, гарний окунець, гарні карасі, вон ще пливе. Бачите? Не знаю, зможу піймати чи ні, але давайте зараз дві луночки залишилось, дойдемо і будемо кормити. Так, зробив я дві ось такі вудки, давайте я їх розкладу і потім покажу. Мормишечка внизу і ось такий невеличкий повідець з ось таким маленьким гачком. Тобто ось так я буду пробувати ловити. Це одна вудка. І зараз другу покажу. Друга. В принципі, те саме, але тут я зробив два повідця.
Два повідця, два маленькі гачка. Гачки, ліску, все більш детально покажу, якщо щось піймаю. <laughs> Так, беремо мотиль, насаджуємо, закармлюємо лунки і поїхали. Ловець карасів з мене такий собі, тому дивіться, у мене тут макуха, батон, вівсяна каша, <laughs> вівсянка і пшенична каша, і підсолив я це все. І, ну, тобто, що попало. У мене всі там прикормки, фідерні, там міласи, те, чим можна було там додати, да, якісь ароматизатори, спреї. Все на гаражі, ну, з фідерами разом. <laughs> Тому я не захотів їхати, зварганив, з чого було. Ось такий в мене мотиль. Живий, гарненький. Що воно сьогодні?
А ти ж там висвічував, що там?
Там карась, окунь плаває, стоячки поставив, думаю, може вийде.
А, привіт.
Той раз світили, також окуня там навіть більше, ніж тут, і окунь більший, але він, ми жодного там не піймали.
Та я ходили, а чого він не хоче, бля?
А тут активний, ну, вкус. Ладно, давайте.
Давай, давай, удачі.
Скоро прийду. <laughs> З вудками дуже складно, тому зараз беремо балансир і йдемо ловити окуня. <laughs> Якщо не буде на балансир, пробуємо мормишку. Якщо не буде на мормишку, підемо на мілячок, на якому ми минулого разу ловили. Ось і весь мій план. Так, давайте поки вудки стоять. Дивіться, які кабани. Два. Вон три. Окуня багато. Окуня багато. Зараз давайте на балансир спробуємо його піймати. Дивіться. Сьогодні у нас водичка на льду, тому туп-туп-туп-туп. Зараз беремо нашу безмотилку, одягаємо на неї мотиля, тому що ось тут на глибині дуже гарні окуні, але вони не клюють. Минулого разу ми це дуже гарно перевірили, і зараз ви також бачили в камері красені окунці, але балансир вони їсти не хочуть. І мормишку вони також їсти не хочуть. Тому з безмотилки зараз зробимо мотилку <laughs> і спробуємо когось піймати. І також минулого відео ви бачили, в мене зійшло щось дуже гарне. Я навіть думаю, що це міг бути карась. Міг бути карась, тому всі шанси є піймати що завгодно.
О, друзі, хтось не витримав. О, перший окунець. Бачите, безмотилка з мотилем зробили першого. У нас вийшло сонечко, ви тільки подивіться на це. Це просто-просто. З карасьом в мене не вийшло. Ну, вудки переставив, стоять. Подивимось, може ще щось вийде. Але переключився я на окуня. І зараз потрошку зміщаюсь на мілячок. Ну, кувшинка, стара кувшинка, і там минулого разу ловилося. Зараз дивіться, вийшло сонце і весь сніг з дерев, з кущів посипається. Це просто, просто круто. Ось бачите, мілячок і пішла. Пішла ось така штука.
У телевізор дивилися, то карась ходить. І окунь ходить, і карась ходить, ёлки-палки. Ні, немає. Давай.
Малі. Ну, ось бачите, тут зразу, але більше попадаються, але дуже рідко. Тому тут треба дуже багато впіймати, щоб впіймати гарного. <laughs> Попадалось минулого разу, хто дивився. Не гіганти прямо, але такі більш-менш непогані окуньки були. Тому давайте займатися. О, ну ось бачите, ось трішки більший. І сюди.
Ей, що така красота.
Плотва.
Та й диба яка.
Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Взяв штатив, зараз трошки перепочину від цього лівчика і зі сторони якраз познімаю, як він ловиться.
Женька, а ну ти попробуй по цих лунках, що я. Не може бути, щоб його тут не було.
Та воно скрізь є.
Він є скрізь.
Він скрізь є, ти бачиш, тільки нам треба, я ж кажу, брати і вчитися його. Ми привикли, це у нас удочки для ледачих.
<laughs> Ні, то у вас для активного окуня. <laughs> Було б навіть краще.
Ну, може бути і так. Ні, ми отуди, як на длінне.
А є он такий, як отам на ямі, що його навіть на цю фігню не видрочиш.
Ну,
О, бачите? Періодично є й непогані. Це плотва.
учиться треба, знаєш.
Да, а ти сидиш, кирпичину прив'язав і гупаєш по башке.
Так, ідемо далі. Темпова ловля. Така, що ввечері приходиш додому і хочеться просто спати. Бачите, під самим верхом. Під самим-самим верхом.
Ну, бачиш, по кувшинки кругом він є. Просто на різні снасті, на безмотилочку.
До речі, друзі, дуже часто кажуть, що теж хочу спробувати, але ніяк не куплю вудку, не куплю ківок. Я вам хочу сказати, що я починав з простої вудки і з простого ківка. Я, може, навіть сьогодні заморочусь, в мене там є не буду казати, бо людей дратує, коли я кажу по губах. Є в мене там простенька вудка, така балалайка, є з лавсановим ківочком. Я сьогодні спробую Зараз трішки <laughs> підловлю ще і спробую показати, що можна ловити окуня навіть без якоїсь там карбоновий ківок, якась вудка. Це потрібно вже потім, коли ви вже відчули, щоб отримувати ще більше задоволення. А спочатку, я вважаю, треба на простій, простій снасті навчитися, а потім вже переходити до більш кращого. І тоді ви дійсно будете в порівнянні відчувати і розуміти, чому ось це круто, а те ні. Так само, в принципі, і в спінінгу, як я казав, да, я починав з Акусіми Ріобі, потім краще, краще, і зараз там Шиманко до Страдік, і я скажу, що всі ці етапи, да, пройшов і, в принципі, розумію, що таке погана катушка, що таке середня, а гарна. Ну, це прикольно, коли ти береш вже більш круту річ. Так само і спінінги. Бюджетні. А ну, друзі, дивіться, це вже, як каже Льоха, це вже Валерчик. Валерчик. Ну, для цих місць <laughs> це вже Валерчик. Зачот. <laughs> Дядь Вань, можете збирати.
А?
Можете збирати.
А, та це ж, а то зачетний у тебе є.
І котів нагодуємо, і вас. <laughs> У мене невеличкий перекус. Якраз зараз відповім на питання, які все одно будуть задавати нові глядачі. <laughs> Це камера, це що це таке? Це профмонтаж. Фірма «Профмонтаж». Наколінники якраз коли вода. Стаєте і дуже класно. Ну, це для людей, які ось як я, да, бігаю, постійно бігаю і весь час за собою тягати ящик, ну просто ні, не підходить. <laughs> Тому ось такі штуки. Встав, перевірив лунку, побіг далі, побіг далі. Ввечері прибіг додому, впав і все. <laughs> Це цукерки, це термозажируші. За камерку обов'язково будуть питати. Це Raiger. Фірма Raiger, залишу в описі під відео. Вони є, які записують відео, які не записують відео. Ціна, звісно, також більша-менша.
До сусіда дзвонив, чи сусід подзвонив. А це їхній зять теж. Сьогодні ке приїхали десь на учобі був, а таке.
Так, друзі, бачите, мотиль навіть ніхто не нюхав. Не знаю. Або місце це не для карася, або повадки його зараз такі, що він не клює.
Ось бачите. Чим класно, що цей окунь на пслі, він не червивий. Іноді трапляється, але він не такий червивий, як в Дніпрі. В Дніпрі дуже. На пслі в нас чистенький, більш-менш. І якраз тут його можна і забирати, і їсти. І до того ж його тут багато. Також непоганий.
Жень, пока, дякуємо.
Все, ви там забрали утіх?
Да, собрав.
Все, давайте.
І котів, і нас накормив, дякую.
<laughs> Нема за що. Так, а зараз їмо цукерки і я вам покажу, як ловити на просту дешеву вудку. Я думаю, вийде так само. Ось у мене є ось така звичайна балалайка, ось такий лавсановий ківок, який можна купити, в будь-якому магазині. Давайте візьмемо ось цю, візьмемо лясотку. Ось таку я на неї не рибалив. В неї навіть вушко зафарбоване. Зараз ми зробимо дірочку. Один момент. Мормишка повинна бути на петельці. Для того, щоб вона вільно грала. Зараз я прив'яжу, покажу. Ось, друзі, не знаю, видно чи ні. Ось петелька, щоб вона могла ось так от вільно робити, коли ми наші тіліпання робимо. І все, ходімо, спробуємо піймати на звичайну вудку. А коли ви вже спробували ось це, потім вже переходимо, вам сподобалось, ви відчули це. Потім вже так, звісно, треба гратися з ківками, з вудками, яка вам буде зручніша, довжина вудки. Я, до речі, з лавсана і починав. Карбон він більш жорсткий, і коли ви починаєте, у вас ще рухи, не відточені, да, можна сказати. І лавсан це все зглажує. І тобто тренуватись краще на ньому. Як на мене. Ось, бачите, друзі. Ось вам і перший окунчик з першої шлунки, з другої чи третьої проводки. Ось так. Та-дам! Та-дам, там-там.
Ось ще один. Так, тут мілкі. Переходимо далі. Так, і також дуже часто питають вага. Вага, дивіться, це лясотка, у неї вага 0,3 грамчики. Цвяхо кубик, цвяхо кулька, у них вага десь 0,4-0,5 грамчики. Вони важчі. Непогано. Бачите? Оба. Прям пам. Пам. Дешеве пиво і сухе вино. З приводу того, дуже часто пишуть: Жека, чому ти не забираєш рибу? Да, там, коли я там на спінінг випускаю. Дуже часто пишуть, ну, на зимових рибалках, там, чого ти забираєш рибу, а влітку не забираєш. Дивіться, якщо, ну, я рибу, забрати рибу, це нормально для мене, якщо вона мені потрібна. Це буває дуже рідко, але, ну, я іноді рибу забираю. Якщо зі мною хтось рибалить, хто забирає рибу, ну не буду ж я при ньому, я піймав і відпускаю, хоча він хоче там або засолити, або ще щось. Ну, якщо зі мною людина, яка готова чистити цих окунів, мучитись з ними, то, ну, я, звісно ж, забираю рибку, ну, і віддаю. Я тут нічого поганого не бачу. Головне, як на мене, не порушувати правил, там, не нагрібати цілу купу. Ну, дуже часто, коли попадаєш на рибу, то люди, я б сказав, напевно, 8 із 10, як на мене, забирають стільки, скільки зможуть впіймати. А так, взяти іноді рибку дуже непогана річ. Підведемо підсумки. Сьогодні я вкотре вже зрозумів, що по мирній темі я не дуже. <laughs> Не дуже, хто що, у кого є які думки, підказуйте, як сьогодні можна було піймати карася. Може, звичайно, на гру треба було, але, ну, не вийшло, не вийшло. По окуню, дивіться, я знав, що тут все буде гаразд, <laughs> все вийде, і тому цей запасний план у мене сьогодні дуже непогано спрацював. Так, тут не було дуже гарних окунів, але я ж кажу, лід зараз скрізь настільки поганий, що і це було досить-досить круто. Безмотилка — це просто супер, вкотре я вже переконався, що, ну, ось мужики були, не виходило ловити. <laughs> Розказував, показував, як, що. Бачите, люди вирісли в той час, коли риби було багато, риба була велика. Зараз, бачите, ця тема, яка була раніше, там блешні, Ну, всі приманки, які більші, там яйця, не прокатує, але сьогодні, бачите, також на глибині, на ямці, на свалі дуже багато окуня і гарного окуня, який зовсім не клював. Зовсім, зовсім, навіть безмотилка з мотилем, мормишки з мотилем, я не зміг його вмовити зовсім. Один там клюнув, ну, завжди серед купи-купи є якийсь один, який... По безмотильці трішки я розказав, що не треба, да, гнатися там, треба спочатку все купити для безмотилка, а потім я буду ловити. Ви почніть, і там ви вже зрозумієте, що вам треба далі купувати, яка длина вудки, який ківок вам більше підходить, м'якіший, жорсткіший. А почати і відчути все можна на найпростішу вудку, найпростіший лавсановий ківок, тобто ліска. Тобто ліска, тільки діаметр треба, щоб була тоненька. І так, все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте, це допомагає просуванню мого каналу. Все, друзі, давайте до наступної цікавої риболовлі. Далі кажуть, що ще будуть мінуси, досить непогані, там або 8, або 12 градусів морозу, і може буде змога вирватися в ті місця, в які, ну, цієї зими ще не вийшло, там не було просто льоду нормального. Може вийде, може ще буде досить непогані зимові рибалки. Тому все, друзі, давайте до наступного відео. Пока!